Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Говоримо про доброту та її вплив на наш достаток. Нещодавно мені потрапила стаття з інформацією про те, що доброта напряму пов'язана з достатком людини та навіть її здоров'ям. Вона надихнула мене, а сьогодні я хочу надихнути і вас. В народі існує такий стереотип, що коли ти добрий, то твоєю добротою користуються. А ще один шаблон мислення, що багаті люди злі. Та чи так це? За дослідженням вчених з Американської асоціації психологів, доброзичливі люди, як правило, мають вищий достаток. Тобто вище наведені стереотипи не підтверджуються, адже люди, які роблять випадкові чи неформальні вчинки доброти, доведено, що є щасливішими. Наприклад, спонтанний візит до друга, що прихворів, пожертвування коштів безхатькові, ніж люди, які виконували більш офіційні дії, наприклад, займалися волонтерством. Добрі люди мають тенденцію до евдемоністичного щастя, почуття сенсу та мети життя, аніж до гедоністичного, почуття задоволення та комфорту. Як висновок, вчені виявили, що добрі люди, як правило, мають вищу самооцінку та почуття самоефективності. У них також краще фізичне здоров'я. Тобто виходить, що бути добрим не просто приємно, а ще й корисно. Життя цікава річ. Роблячи приємне іншому, зростаєш сам, розвиваєшся та отримуєш радість від життя. Добра людина – це щаслива людина, і доброта обов'язково повертається до того, хто її віддає. Тому нам варто вчитися доброти, помічати її в інших, проявляти її самому. Гарного вам дня та побільше добра!